Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів станом на 15 липня становить 43 тисячі 159 гривень. Зібрано коштів з 15 по 22 липня 506 гривень. Скринька рукавичка 371 гривня, Патріот України 135 гривень. Що придбано? Тормозний циліндр 1150 гривень. Допомога на поховання шпек, доставка тіла 2400 гривень, транспортні витрати 567 гривень, пересилка посилок 79, 58, 40, 79, 58 і 79 гривень відповідно. Разом витрачено 4510 гривень. Залишок коштів станом на 22 липня становить 39 тисяч 155 гривень. Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО щиро дякує усім небайдужим, які долучаються до підтримки наших хлопців, що перебувають у зоні АТО. Зокрема, Нечипоренку за продукти харчування для наших хлопців.